Привіт! Часто в житті, коли ми щось получаємо від Бога, ми можемо забутися навіть подякувати Йому за те, що Він піклується про нас. Апостол Павло в посланні до Филип'ян, 4 розділ, 6 вірш, говорить так: «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою, проханням, з подякою». В цьому місці говориться нам, що все, що нам потрібно для життя, щоб ми просили в молитві Бога, щоб ми Йому виявляли свої бажання, свої прохання. І коли ми отримуємо те, що ми просили в Нього, щоб ми не забувалися дякувати Йому за те, що Він піклується про нас. Бо часто ми можемо зациклюватись на ті речі, які ми отримували, що ми можемо забути подякувати Богу, навіть за якусь дрібничку. І за це подякуй Богу. Коли ми будемо вдячними Богу малому, Бог буде давати більше. Головне — бути вдячним Богу. В Біблії описується ще одна історія про 10 прокажених, які перестріли з Ісусом. І вони говорять до Нього: «Змилуйся над нами, Ісусе». А Ісус промовляє до них: «Ідіть, покажіться священнику». І вони пішли. І дорогою вони йдуть, і вони відчувають, як вони отримують оздоровлення. І вони йдуть далі, і в один момент один із них, він просто вертається і шукає Ісуса, щоб подякувати Йому, принести Йому славу. Знайшовши Його, він просто падає до ніг і дякує. Ісус промовляє до нього: «Хіба не 10 оздоровилося? Де інші?» І говорить: «Встань, віра твоя оздоровила тебе». Ця історія, вона показує нам, щоб ми завжди, завжди були вдячними Богу.